Epson Expression Home X P двадцять два нуль п'ять – це базова, але функціонально насичена модель, яка поєднує можливості принтера, сканера та копіра. Пристрій призначений для щоденного використання вдома або в навчальному середовищі, де важливі простота, економічність і стабільна якість друку. Апарат працює за струменевою технологією та підтримує формат друку А чотири. Роздільна здатність становить п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок ді пі ай, мінімальний розмір краплі три піколітри. X P двадцять два нуль п'ять підтримує друк без полів. Швидкість друку документів вісім чорно-білих або чотири кольорових сторінок на хвилину. Особливістю цієї моделі є встановлена Б С Б П Ч, що значно знижує витрати на друк. У поєднанні з безчиповою прошивкою X P двадцять два нуль п'ять забезпечує стабільну роботу без зупинок через відсутність оригінального картриджа. Сканер з оптичною роздільною здатністю тисяча двісті на дві тисячі чотириста ді пі ай дозволяє точно оцифровувати документи. Об'єм вхідного лотка становить п'ятдесят аркушів, що цілком достатньо для домашнього навантаження. X P двадцять два нуль п'ять пропонує як дротове з'єднання через ю ес бі, так і повний набір бездротових функцій, серед яких Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Апарат має просту, але зручну кнопкову панель керування. Корпус пристрою виконаний у компактному форматі, що дозволяє зручно розмістити його на будь-якому столі. Матове чорне покриття надає моделі лаконічного вигляду, який легко вписується в інтер'єр. Epson X P двадцять два нуль п'ять – це базова модель, яка пропонує користувачу широкий функціонал, вигідну експлуатацію та зручність у використанні. Пристрій можна придбати на нашому сайті. Підписуйтеся на канал та використовуйте витратні матеріали INKSYSTEM.